Prognoz pogodi на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весна нарешті починає набирати обертів. Після холодних ночей із заморозками сьогодні більшість регіонів України відчує приємне потепління, проте погода залишатиметься мінливою. У деяких областях можливі дощі та поривчастий вітер. Загальні тенденції будуть такі. чотирнадцятого квітня в Україні очікується справжня весняна ідилія. Денні температури зростуть до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти, нічні плюс три, плюс вісім. Лише місцями на ґрунті ще можливі заморозки нуль, мінус два. На заході країни більше хмар і подекуди невеликий дощ. Натомість решта регіонів сонячні та сухі. Вітер буде переважно південний шість-дванадцять метрів на секунду. У Вінницькій, Хмельницькій і північних областях можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Поради для аграріїв будуть такі. Можна розпочати посівні роботи, особливо в центральних і південних регіонах, але ще зважайте на заморозки вночі на ґрунті. Рекомендації щодо одягу будуть такі. Вранці варто вдягатися трохи тепліше, але вдень достатньо легкої весняної куртки або кофти. Парасоля знадобиться лише мешканцям західних регіонів. Весна поступово бере верх, тож зустрічаємо її теплом, легкістю та гарним настроєм. А ми бажаємо вам гарного понеділка та мирного неба.